Усіх вітаю! Сьогодні, можливо, ви зміните своє життя або ж нарешті почнете його змінювати. Тому що сьогодні я розкажу вам, що я маю на увазі, коли кажу «борися та атакуй». Інколи в житті ми засиджуємося на одному і тому ж місці, де насправді такого нового нічого не відбувається. Саме ця повсякденність, де кожен день не відрізняється від минулого, і де ти стараєшся знайти щось нове, але нічого немає. Де ти думаєш, що завтра ти нарешті почнеш щось робити, але насправді ти опиняєшся там, де і починав. Цей круговорот починається кожного дня зранку і до ночі. Здається, що можливості щось змінити чи вийти з цього круговороту немає. Тому саме в цей момент потрібно зрозуміти, що ви застрягли, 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 застрягли. А чого хочеш ти? А ким ти хочеш стати? А навіщо це тобі? Ці питання об'єднує лише одне – твоя ціль в цьому житті. А ти впевнений, що ти обрав правильний шлях? Такі питання появляються в людей, які мають е, багато можливостей, різних альтернатив, що їм робити. Але я вважаю, що ціль ти повинен відчувати всередині себе. Твоя ціль – це повинно бути те, що тебе наповнює зсередини. От уяви, лише темрява і маленьке світло. Це твоя ціль. Що це? Що перше спадає на думку?
В неї ти повинен вірити настільки, що тебе навіть подумки не буде, що це не твоє. Віра – це дуже сильний інструмент. Якщо ти почнеш вірити в неї настільки сильно, і тоді вона починає світити все сильніше і сильніше, що вона тебе аж повністю охоплює і дає тобі світло, і не залишає темряви, і не буде нічого важливішого, ніж вона. А далі, коли ти погружишся з нею з головою, те, що тобі подобається, то ті результати, які ти будеш получати, будуть підтримувати той вогонь у тобі. Ось як потрібно обирати ціль. Ти можеш обрати любу ціль, взагалі, яку хочеш. Але коли ти її обираєш, тобі потрібно викладатися на неї сто десять процентів. Бо якщо цього не буде, то ти почнеш звертати увагу на щось інше. Так само, коли в тебе немає віри, і ця твоя ціль, яка в тобі, вона не заповнює всю темноту. Тобто появляються інші можливості, інші альтернативи, і ти почнеш розвертатися на них, ти звертаєш на них увагу, хоча ти знаєш, що твоя ціль – це не вони, в тебе є своє. А коли твоя ціль заповняє всю темноту, то і немає інших альтернатив, тому що все місце, яке може зайняти ціль, вже зайнято лише однією ціллю, і це твоєю. І ти не зможеш обрати інший. Знаєте, пройшло так багато часу, сталося так багато подій, і вони насправді затягують тебе в цей круговорот, цей, ці події кожного дня. І саме з них дуже важко вийти. А коли тебе переповнюють ці проблеми кожного дня, то здається, що немає часу на те, що ти насправді хочеш, тому що ці проблеми кожного дня ніби переймають перевагу, ніби вони більш важливі зараз. Коли в тебе є ця точка, яку ти точно знаєш і про яку ти точно хочеш, то в тебе появляється ніби дорога, як до неї йти. І вона, ця частинка стає частиною тебе, вона наповнює тебе зсередини, надає тобі силу пройти через усі проблеми. Але перед тим, як її побачити, нам потрібно вийти з повсякденних проблем. А саме це так важко зробити, бо кожен день починається цей круговорот, новий день за новим, новий з новим. І Ми ніби загублюємось. Це щось таке непомітне, яке забирає наш час і забирає цю особливість, яку ми можемо реалізувати себе. Тому що ми живемо сьогоденням, тобто сьогоднішнім днем. Це ніби темнота, коли ви, наприклад, ну не знаю, закриваєте руки, і ніби ми закриті в проблемах от всередині, і ми не бачимо світло, яке окружає нас. І, і ті проблеми просто не пропускають. Тобто ми не можемо побачити світло, яке поза границями наших проблем. І саме в цей момент я хочу, щоб кожен з вас почув і почав боротьбу. Боротьба. Боротьба – це не просто слово, а це заклик до дії, що потрібно працювати прямо зараз. Це не потрібно відкладати на завтра, тому що завтра ми перекладемо знову на завтра. Але виникає питання, з чим боротися? Чи за що? Але відповідь досить проста. За своє власне життя. Боротися потрібно за те, щоб нормально жити. А з чим? Це кожен рішає сам для себе. Боротися чи з лінню, чи з якимись проблемами зараз, чи відмови, чи, може, дисципліна. Але боротьба – це лише початок того, що нас чекає далі. А те, що нас чекає далі, саме воно збиває всіх людей, і вони усі застрягають на етапі боротися. Боротися просто за власне життя. І те, що чекає нас далі, воно розбиває більшість людей і залишає їх з розбитими мріями, з розбитими ідеями. І саме після цього люди залишаються на стадії лише боротися. Так званий провал, який досить важко пройти далі. Тому я хочу, щоб ви зараз це зробили. Я хочу, щоб ви стали прямо, підняли свій дух, підняли свій зір. Якщо у вас затуманений погляд, то буде й затуманена ваша душа, а значить майбутнє у вас закрите. І саме тоді у вас зникне сенс життя. Якщо ви вважаєте, що ви те, що ви робите, правильним, то з чого ви доб'єтеся і що ви будете дивитися вниз? Підніміть голову, дивіться прямо і боріться за своє життя. Я повторюю, боріться, поки у вас є час.
Ця сила, яка зараз у тобі, вона чекає на цей момент, коли ти скористаєшся нею. Саме вона чекає на твій перший крок. Погляньте, що могло бути, якби в минулому ви все-таки зробили те, що хотіли. Можливо, зараз у когось теж є бажання, а можливо, у когось лише жаль, що він не спробував. Ви повинні відчувати своє життя, ніби ви граєте на гітарі. Якщо ви правильно зіграєте мелодію, то все получиться, а якщо ні, то все буде жахливо. І лише у вас є сила змінити це. Візьміть себе в руки, зрозумійте, хто ви і чого ви хочете. Саме чого ви хочете, а не чого хочуть інші. Ви не можете просто сидіти і дивитися, як кожна можливість проходить повз вас. Я знаю, у мене теж, наприклад, не є моменти, коли теж не хочеться щось зробити. Це у кожного з нас. Але хто це розуміє, той і може контролювати весь процес. Контролюючи процес, ви можете зробити, чи це мелодія, яку ви будете грати за, на, на своє життя, чи вона буде красива, чи погана, чи сумна, чи гучна, чи тиха, чи повільна, чи швидка, чи довга, чи коротка. Незважаючи на невдачі, ви повинні боротися та атакувати. Ви повинні брати те, що ваше по праву. Боретеся ви саме тут, зараз, за своє сьогодні, а атакуєте ви вже на своє майбутнє, там, де ви хочете бути. Лише атакою можна зробити крок уперед. Зростання лише стається у інтенсивному ритмі, лише коли ви атакуєте. Якщо ви в минулому почали щось робити, але в деякий момент ви перестали це робити, то рахуйте, що потрібно починати все спочатку, тому що вогонь став попелом. Ти думаєш, у тебе ще буде час, ти ще все встигнеш, але правда в тому, що ніхто не прийде і не зробить це за тебе. Вирви із себе звичку чекати. Життя – це не репетиція, немає другого шансу. І усе, що в тебе є, це лише зараз. А якщо не зараз, то коли? Якщо ти піддашся страху, то ти не будеш жити. Ти думаєш, що усі можливості ззаду в минулому. Ти помиляєшся, тому що всі можливості окружають тебе в кожному дні. Коли ви почнете цей шлях, коли ви почнете атакувати, буде важко і боляче. Але існує два види болі. Перший вид – це той, що тебе вбиває, руйнує, ламає, знищує, робить боляче. А друге – це коли біль тебе міняє, покращує, змінює тебе. І ти повинен відчувати цю різницю. І те, що ви робите сьогодні, воно дасть свої плоди в майбутньому. У вас повинна бути іскра всередині, яка зробиться пожаром і знищить, спалить усі страхи, які були перед вами. Зачасто люди живуть рука об руку зі своїми страхами. І вони не замічають, як страх обмежує їхнє життя. Вони бачать страх і вони не знають, чи тікати, чи ховатися.
Є ті, для кого страх – це мотивація щось зробити, атакувати його. І як тільки ти бачиш страх, ти атакуєш його, і більше він до тебе не повертається. Бийтеся, відкиньте сумління, забудьте про свої пригнічення совісті, боріться, тому що ви вже вирішили, що не зупинитеся ні перед чим, тому що у вас є своя ціль. Не здавайтеся ні на секунду, ні на мить. І жадібно вцепіться в свою ціль, в бажану вам перемогу. Навіть коли у вас зовсім не буде сил, навіть коли ви ледве порушите пальцями, навіть якщо ви втратите всі зуби, встаньте і боріться, бийтеся, ви повинні битись. Я говорю вам бути сильними, стати тим, на кого можна покластися, станьте тим, у кого точно вийде стати тим, ким хочете. Відновлення. Уміння відновлюватись – це важливий елемент, щоб знову почати діяти, щоб знову постаратися досягнути своєї цілі. Це ніби ти вчишся ходити. Наприклад, тебе болять м'язи, тому що ти позаймався в спортзалі. Саме тоді тобі треба відновлюватись. А після відновлення, саме тоді ти зможеш спробувати ще раз, щоб піти далі. То постає питання, а як правильно відновлюватися після падіння, поразки? Відновлення починається лише тоді, коли ви знаєте, навіщо воно вам і що саме ви будете робити після нього. Бо якщо ви не знаєте, навіщо вам це відновлення, то це відновлення може затягнутися на набагато довший період часу, і ви взагалі забудете, навіщо воно вам і що ви взагалі пробували зробити. А коли ви маєте перед собою ціль, то ви починаєте розуміти, навіщо воно вам. І тоді починається відновлення, а саме активна його фаза. І саме коли ви бачите її перед очима, ви ніби починаєте рух, щоб ніби дотягнутися до неї руками. Це як єдине світло, яке зігріває вас в темноті, де ви йдете до нього. Але не завадить також оглянутися і побачити, що є біля вашої цілі. А не потрібно їх обирати. Просто знайте, що вони існують. Просто пробуйте свою ціль, пробуйте і пробуйте, і йдіть далі. Так що таке відновлення, постає питання? Це набирання в себе досвіду, коли ви програли, щоб після цього відновлення встати з новими силами і спробувати ще раз. І саме в цей момент ви починаєте свій рух до своєї цілі. І ви йдете, і вас спіткають перешкоди, ви падаєте, потім піднімаєтеся, потім йдете ще раз, і ще раз, потім пробуйте ще раз, і знову, і знову, аж поки ви не будете стояти з перемогою на вершині. Ніби ви знову навчилися ходити. Зло не може перемогти чи затягнути до себе того, хто робить добро.
Усім дуже дякую за перегляд цього відео. Надіюся, воно вам сподобалось. І, можливо, сьогодні ви все-таки зміните щось в цьому сьогоденні, в цьому круговороті, щоб нарешті вийти з нього. Тому дуже вам дякую, та ми побачимося дуже скоро. Але в мене лишилося лише одне запитання. Що для вас зміниться сьогодні?